ріелтори Києва мене приб'ють, але я вам розповім, як продати свою нерухомість за 30 днів. Мене звати Олексій і я амбасадор нерухомості. Підписуйтесь. Отже, щоб реалізувати свій об'єкт за 30 днів, дотримуйтесь наступних правил. Перше: зробіть перевірку документів на вашу квартиру. Якщо завтра прийде покупець, ви готові робити угоду в нотайбурсі. Перевірте вашу квартиру на заборони на арешти. Якщо у вас один із власників є малолітня дитина. Там потрібно буде підключати опікунські, тому врахуйте ці моменти. Друге, робіть передпродажну підготовку. Багато власників нехтують цією порадою, але я дуже рекомендую прислухатись, тому що об'єкт після передпродажної підготовки можна продати на 5 і навіть 10 тисяч доларів дорожче. Третє. Зробіть якісні фотографії і відео, які будуть зрозумілими. Четверте, виходьте в масштабну рекламну кампанію на всі площадки, які ви знаєте. Рекламуйте вашу квартиру на протязі двох тижнів і нікому її не показуєте. Всі, хто вам телефонує, записуєте на 15-й день після реклами на перегляд. Дотримуйтесь цих правил, і ви обов'язково продасте вашу нерухомість за 30 днів. Підписуйтесь в мене все про нерухомість.